Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні будемо знімати для вас найпопулярнішу і найдешевшу модель 4х4 з міні-тракторною передачею. Тобто це йде міні-тракторна коробка з карданною передачею замість пасів. Тобто це без ремнів трактор найдешевший 4х4. Як тільки я його не анонсував. І чому я вибрав саме ці дві моделі? Тому що це, по суті, робить один завод. Це завод Сінтай, але вони в Україну заїжджають як Сінтай 244 THL і Forte 244 XT. Давайте подивимось, які в них відмінності, тому що коштують вони, одразу вам скажу, прямо на початку ролика, коштують вони однаково 5100 доларів. Ці обидві моделі мають КМовський 385 двигун, тобто трьохциліндровий, 1,5-літровий, вони однакову модифікацію мають. Гідропідсилювач керма, насоси два незалежних, електростартер, генератор, все розташовано у них однаково. Передній міст у них однаково потужний, це 24-й редукторний шестеренчатий міст з гідропідсилювачем, тяга на передньому плані знаходиться. Маса на цьому тракторі у нас стоїть з правої сторони, така фонарьова дешева маса. Тут все те саме. Як ви, в принципі, можете здогадатися, це, в принципі, будуть майже однакові, ну, майже на 95% однакові трактори. Повітряно-мастильний фільтр типу циклон. По місцю. Місця у них, в принципі, однаково. Якщо порівняти, навіть куліси КПП однакові, бачите? Але є одна суттєва відмінність. Да? Сінтай, що у нас пропонує? По-перше, капот повністю металевий, без пластикових вставок і окремі датчики. Тому в той час, як Форте пропонує металевий капот, пластикові вставки ось тут у нас і ось тут, але повністю електронна приборна панель, цільна, як на автомобілі. Ключі дві штуки і там, і там, клаксон, тобто розташування, оце все, воно однакове. Коробки дві моделі мають 3 плюс 1, передач повишені, поніжені. Це перемикається однією кулісою. І там, і там блокування диференціалу заднього, і там, і там оце кермування, все ідентично, тобто бачите, що все, в принципі, зроблено однаково. По капотам вони відрізняються, ну, понятна справа, що тут ви вибираєте, який вам більше подобається. Якщо так, от чесно, положа руку на серце, то отут воно виглядає значно красивіше. Отут. От. Тут, ну, типа, ну, це на вкус і цвет, як то кажуть. Типу, це не впливає ні на що, це чисто візуальний ефект. Отут тут буде, до речі, досить так нормально залітати повітря і охолоджувати двигун. Хоча дизельний двигун особливо охолоджувати не треба, йому хоч би нагрітися в таку холодну погоду. Так, давайте перейдемо до задньої частини, подивимось, що у нас тут. В комплектації до обох тракторів йде зіп з крилами передніми і Ящичок для інструментів. І там, і там у нас є два гідровиходи. Коробка тут досить надійна, це сінтаївська коробка трьохступенчата. По поламкам, да, скажімо так, по нюансам. Тут у нас іде гнучка резинова муфта всередині. Для чого це зроблено? Багато хто питає, чому не зроблять металеву муфту. Друзі, дивіться, це як запобіжник, по суті. Резинова муфта рветься тільки в тому випадку, коли йде надвисоке навантаження на коробку. І ламається, і рветься саме резинова муфта. І в цьому питанні у вас буде зберігатися цілісність коробки, і тільки ви заміните оцю муфту, яка коштує до 400 гривень і міняється, в принципі, на протязі там однієї години. Якщо б тут стояла металева, то у вас може поламатися все, що завгодно. На такі маленькі трактори резинові муфти ставлять як запобіжники. Просто запам'ятайте це. І там, і там у нас 540 обертів видає вал відбору, він шестишліцевий, чулки тут однакові, барабани однакові, гальма тут ідуть, звичайно ж, барабанні на всіх тракторах. Причіпний механізм у нас теж однаковий, він як на шифенгу чіпляється на болти, просто жорстка сцепка. Є ліхтарі, є підсвітки під номера. До речі, дивіться, на Сінтаї є, на Форте немає підсвітки під номера. Хоча фари однакові і задні крила, в принципі, однакові по формі і так. В общем, по комплектації ви зрозуміли, що вони мають майже однакову комплектацію, але чимось вони відрізняються. По факту це капоти і приборна панель. Ціна однакова, гарантійні умови однакові, доставка по всій Україні безкоштовна, без передоплати. В жодному разі ніколи, ніколи не робіть передоплати за техніку. Друзі, дуже багато шахраїв реально розводять на бабки. Я по-іншому ніяк не можу сказати. Це дуже негарні люди і кидають як пенсіонерів, так і молодих розводять, чесно, усіх. Я от з клієнтами спілкуюся, дуже багато розводняків зараз роблять, замовляють просто, ну, розплітають там, поняли, як птічки чирікають. Потім кидають, блокують телефони і все, до побачення. Коротше, не робіть передоплати, замовляйте тільки техніку в перевірених містах, в офіційних джерелах. Також звертайте увагу на те, як спілкується менеджер. Якщо він нічого не розуміється в техніці, попитайте у нього щось, навіть там щось таке нескладне, але якщо шахраї, вони, як правило, не дуже орієнтуються і завжди хочуть перевести розмову в якесь інше русло. Вони кажуть, типу, та я не знаю, я не знаю, я вообще працюю там десь на складі, я там навіть не займаюся цим. Значить, замовити можна за номером, який бачите на екрані, або зробивши заявку на нашому сайті. Всім гарного, мирного неба, замовляйте техніку правильно, чекаємо ваших дзвінків. Всім пока-пока.